Ты с давлением.
Да.
Я сьогодні таблеток напилась.
Яких?
От давлення високе.
З чаєм.
Ну, ви, будь ласка, перед тим, як...
Високе.
Присідайте. Як пити таблетки, заходьте до нас, щоб ми вам поміряли тиск, щоб порекомендували, що випити. Тоді спокійні. Будь ласка. Воно вже може зашкалювати. Слава Богу. Ваш робочий тиск який?
І мені мірять чи що?
120 на 90.
Ну, трошки вищий зараз.
Ну, я збила, бо високий.
Трошки вищий, але не критично. Зараз 135 на 90. То це не настільки суттєво. Він підвищений, але з цією погодою
І мені мірять чи що?
Ти й так здорова, як корова.
це не дивно. Тут головне, щоб вам було тепло. Нам не звикати до таких умов.
Та ти ж хотіла дрова вести, а тепер туди не пройдеш.
Ми якось болото підсохне.
Там пушки стоять.
А.
Да, на щоб бабахнуло. Поки я дров найду.
Що, якщо трошки підсохне, будемо дров і собі шукати, і вам допоможемо.
О, то хорошо. Я тогда подойду.
Ну, як буде тільки куди заїхати і зайти.
Та ото.
О. Ну, а у вас як космонавта.
У нас нормально, звісно, боїмося, стріляють, хочемо, щоб вже спокійно було, щоб можна було поїхати скупитися, щоб гроші дали, пенсіонери не получають, в мене мать не ходяча.
Це аптечний препарат з покраще. При головній болі, при зубній болі, якщо навіть якісь є грип, теж він знімає
Як жити?
температуру і знімає запальний процес.
Коли кончиться це все, ніхто не знає. Хочемо, щоб був мир.
Від голови фактично.
Воєнні в нас хороші, обращаємось, допомагають, чим можуть, і ми чим можемо, поможемо.
Ну, ось є.
Лікар ось у нас є, всі йдуть, що треба, дадуть від усього. Магазин ось попереді мене. Я ось живу сразу, магазин перший, там нема нічого. Все розібрали. Гроші в нас є ті, що з магазину нам би привезти товар, ну нам машину надо.
Хлопці молодці, звертаємося до них постійно, вони заряджають нам телефони. Чим є, допомагають. Дякуємо. А так, я не знаю, нема нічого. Хліба нема вже більше 10 днів. Ну, обходимося, терпимо. Думаємо, все наладиться, буде все скоро. Так що ждемо перемоги. Сусідів моїх сильно Як? Забирали, він директор школи, вона вчителька. І так як вони вчителі не відкривали школу, то їх сильно пресували. І вже як за третім разом приїхали, то вони просто виїхали. Сидів теж в казематі, чи як там, не знаю, казав, у кімнаті було дуже багато людей, сиділи на підлозі всі. Нема ніякої влади, всі повиїжджали. В основному зараз в селі нема нікого із влади. Коли зайшли наші, були збори біля клубу, і там тимчасово обрали Павла Миколайовича старостою чи виконуючи обов'язки старостою. Ну, от він зараз цим займається. Він біля військових, з військовими там вирішує всі питання, давали гуманітарну допомогу, розвозив Павло Миколайович. Десь коров різали, м'ясо теж провозили, роздавали людям. Ну, він займається там усім.
Це волонтерська ваша, да?
Велике їм дякую. Хоч щось такий агрегат хороший.
Угу.
Виручає. Непогано виручає. Тут від USB заряджаємо, тут від 220. Теж можна блочок поставити. На даний момент 11,8 дає. При такому дождю. 12,5 його робоча. Ну, мощність.
То люди приходять з села і заряджають, да?
Так, ну місцеві. Ну, телефон заряджає, чайник не потягне.
Чайник можна так зарядити.
Ну от, заряджаємо чайник так.
<laughs> Да.
П'ята. Якщо сонце, там стабільно йде. Ну і так вона від такого дня бере від сірого.
Серед цивільного населення звертається практично 100%. Тому що медичної допомоги тут в них не було. Ще до війни в жовтні місяці медпункт закрили. Так як у нас по всій країні була реорганізація медицини, медпункт закрили. Ми приїхали і, звичайно, людям треба допомагати. Що було в змозі, що ми мали, яку аптеку мали в себе, то ми допомогли місцевому і надалі допомагаємо місцевому населенню. І ліками, і порадами, і лікуванням, тому що у нас тут на медпункті батальйону два лікарі і фельдшер. То, хоч ми і по спеціалізації не терапевти, але на даний момент ми <laughs> три в одному. Зі слів місцевих жителів, то да, влада, яка була тут при окупації, вони втекли. А люди обрали Він був секретарем, чи ким тут, його обрали виконуючим обов'язки старости села. Ну, ми співпрацюємо з ним, і наше командування співпрацює. От ми отримали гуманітарну допомогу, роздали всю цивільним. І нам допомагає, тому що люди є, тримають скотину, нема чим годувати, то вони ріжуть, то він розвозить і місцевим жителям, і нам допомагає, нам теж свіженько підкидає. <laughs> Якось співпрацюємо, звичайно, а як інакше. Люди приходять не тільки за ліками, вони і приходять за психологічною допомогою, вони хочуть чути тільки гарні новини. Так само немає зв'язку, приходять, щоб був зв'язок з родичами, заряджають телефони, користуються там, де є старлінки, щоб був зв'язок, виходять на зв'язок з родичами, з рідними. Ну, в цьому плані. Чим можемо, тим допомагаємо.